Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Малята, чи подобається вам вітати гостей? Так, це добре. Сьогодні до нас дехто прийде в гості. А щоб швидше його зустріти, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Прутконогий та вухатий, сірий, білий та пухнастий. Ще й куценький хвостик має, від лисички утікає. Так, молодці, це заяць. Малята, якщо ви уважно слухали загадку, то ви почули, що в ній йдеться про те, що зайчик змінив свою сіру шубку на білу. Зміна кольору шубки залежить від пори року. Влітку та восени зайчик сіренький. А взимку зайчик змінює свою сіру шубку на білу, щоб його не побачила лисичка або вовк. Сірий зайчик вам уже відомий. Тепер час познайомитися з біленьким. Такого зайчика важче помітити на снігу. Отже, хижим звірам та птахам складніше його вполювати. Роздивимось уважно зайчика. Якого кольору хутро у зайчика взимку? Так, біле. А для чого зайцеві взимку біла шубка? Так, щоб сховатися від лисички або вовка. Які у зайчика вушка? Так, довгі. Який хвостик? Вірно, маленький, пухнастий. А які лапки? Так, молодці. Заячі лапки стрункі та міцні. Особливо довгі задні ноги. Вони допомагають зайчику швидко бігати. А які у зайчика оченята? Так, очі у зайчика темні. Послухайте уважно віршик і подумайте, про кого він. Зайче, зайче, де гуляв? Чом ти шубку поміняв? Бо зима уже на носі, білий сніг вже на порозі. В білій шубці поскачу, від лисички утечу. В сірий бо уже не діло, вже ж навколо біле-біле. Про кого розповідається у віршику? Так, про зайчика. А якого зайчика? Сіренького чи біленького?
Так, про біленького. Молодці, малята. А чи знаєте ви, що у дикого лісового зайця є домашній родич? Це кролик. Звичайних кроликів тримають на фермі або вдома. Давайте з вами визначимо спільне та відмінне у кролика та зайчика. Чи схожі вони зовні? Так, і у кролика, і у зайчика довгі вушка, гарне хутро, куций хвостик. А відмінне в тому, що кролик не змінює своє хутро взимку, та й лапки у кролика коротші і не такі стрункі, як у зайця, адже йому ні від кого не потрібно втікати. Заяць – дика тварина, а кролик – домашня. Заяць боїться людей, а кролик ручний, його навіть можна погладити. Заяць їсть травичку, кору дерев, а кролика так годують люди. Це теж переважно трава з додаванням у раціон овочів. Нашому гостеві вже пора додому, до лісу. Скажемо йому до побачення. А вам, дітки, до нової зустрічі!